Так, ну що, топ-3 заперечення, з якими я стикнулась в ці кілька днів. Перше. Доставка – це не головне. Ну, головне – якість продукції. Окей, звичайно, доставка – це не головне. Але наскільки приємно, коли ти ввечері зробив замовлення, а зранку пілімк, і воно тобі приїхало вже на нову пошту чи на найближчий поштомат. Але ж 2-3 тижні то не норм, як по мені, в сучасних реаліях в Україні. Друге, головне – якість. Українське не може бути якісним. Це в нас оце пережитки оцих СССРів, коли нам хотілося всього імпортного, імпортного, імпортне тільки може бути якісним. Українське може бути якісним. І це доводить не тільки Рослина Карпат, а безліч виробників в Україні. І третє, ти бачила ті состави? Бачила, тому я і тут. Я навчилась їх читати. А з приводу составів, <laughs> чи бачила я їх? Я бачила склад продукції, і я розумію, про що ті речовини, які написані в тому чи іншому продукті. І що значить ті самі там ензими або поверхнево-активні аніонні речовини. Я вмію їх розрізняти. І я розумію, що таке органічний склад, який в рослині Карпат, і що таке склад з деякими хімічними домішками. Тому не напрошуйтесь на відео, де я буду зрівнювати склад продукції. Не хочу цього дуже робити. Я просто хочу показувати, наскільки українське може бути якісним, наскільки тут класний склад продукції, наскільки вона дієва.